Я хотів би звернути увагу Дії святих апостолів, дев'ятий розділ, <clears throat> служіння Петра, і тут деякі люди, з якими він зустрічався, Дух Святий його вів до цих людей, і щось, знаєте, він використовував цього апостола і робив Бог свою славу. <clears throat> Я читаю дев'ятий розділ з тридцять другого вірша. Коли Петро обходив усіх, <clears throat> прибув він і до святих, які жили в Ліді, знайшов там одного чоловіка на ім'я Еней, котрий вісім років лежав у ліжку, бо був паралізований. І сказав йому Петро: Еней, зцілює тебе Ісус Христос, устань, бери свою постіль. І той відразу встав. Побачивши його всі, які жили в Ліді та Сароні, навернулися до Господа. Далі продовжується історія вже в Іопії. Каже, в Іопії була одна учениця на ім'я Тавита, що в перекладі означає сарна. Вона була сповнена добрих діл і милостині, які чинила. І сталося так, що вона тими днями захворіла і померла, і обмили її, і поклали у верхній кімнаті. Оскільки Ліда була близька до Іопії, то учні, почувши, що Петро там, послали до нього двох мужів, благаючи: не полінуйся, прийди до нас. Уставши, Петро пішов з ними. Коли прийшов, завели його до верхньої кімнати, всі вдови обступили його, плачучи і показуючи одяг і покривало, які робила сарна, коли була з ними. А Петро, випроводивши всіх, і схилився на коліна, помолився, і, повернувшись, сказав тілу: Тавито, встань. Вона розплющила свої очі і побачила Петра і сіла. Подавши їй руки, він відвів її і, покликавши святих і вдовиць, він поставив її перед ними живою. Це сталося відомо по всій Йопі, і люди повірили в Господа. Сталося так, що багато днів він залишався в Йопі у одного Симона, який виправляв шкури. І наступний розділ, десятий розділ, ще одне місце і ще одна людина. У Кесарії жив один чоловік на ім'я Корнілій, сотник полку, який називався Італійським. Він був побожний і богобоязнений разом з усім своїм домом, давав багато милостині людям і завжди молився Богові. Близько дев'ятої години дня він явно побачив у видінні, що Божий ангел зійшов до нього і сказав йому: Корнилій. Він же, поглянувши на нього, охоплений страхом, запитав: що, Господи? А той сказав йому: твої милостині і твої, твої молитви, і твої милостині згадані перед Богом. Тепер пошли людей в Іопію і поклич Симона, до якого того, який зветься Петром.
Того, який зветься Петром. Він гостює в одного Симона, що виправляє шкури і живе біля моря. Він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь твій дім. <clears throat> Отак Лука, знаєте, друзі, описав ці події, ці міста, цих людей. Я хотів, знаєте, друзі, звернути увагу на щось звернув увагу Ісус. На що звернув увагу Ісус? І Він послав свого служителя, свого, свого слугу вірного, свого апостола. І приходив він до того місця, де лежав той хлопець, той Еней, та людина вісім років паралізована. Вісім років паралізована, і чомусь Дух Святий посилає Петра до тої людини. Щось побачив Ісус. Побачив, що ця людина вісім років страждає. Вона паралізована. Вона не може прийти. І так, знаєте, такі слова дуже такі цікаві до мене, для мого серця. Знайшов там чоловіка. Знайшов Петро там чоловіка, який лежав, друзі. Та людина не могла сама піти. Та людина не могла сама знайти собі лікаря або ж навіть того учня Ісуса Христа, щоб він помолився. Він не може ходити, паралізована. Але її знайшов Ісус, слава Богу. Він бачить, друзі, те страждання. Він бачить те переживання твоє. Він бачить стон твоєї душі. Він чує і він бачить. І я, знаєте, бачу на основі Святого Письма, що Бог поміж тої людини, яка в скорбі, поміж тої людини, яка, знаєте, просить Бога, він не пройде. Слава Ісусу Христу! Якщо ми бачимо за цю дівчину, за Тавіту, за Сарну, ми бачимо такі, е, такі її життя, її життя, воно було добре життя, воно було милостиве життя. І щось побачив в її житті Ісус. Побачив в її житті щось Ісус, друзі. Я хотів б, знаєте, сказати, щось таке Ісус побачив, що навіть смерті повелів відпустити цю дівчину. Щось побачив в ній. Молода дівчина, яка працювала своїми руками, яка робила, знаєте, людям, які не можуть заплатити, які не можуть тебе, знаєте, звеличити чи дати тобі пошану, чи якийсь такий прибуток такий великий дати. Не можуть вони, ті вдовиці, ті люди, які не мали такого, знаєте, матеріального статусу. Але ця дівчина робила це від щирого серця, і це побачив Ісус. І навіть повелів смерті через апостола Петра відпустити її.
відпустити. І ми бачимо таке явне чудо, що Бог робить своєю благодаттю. І інша людина – це Корнілій, сотник, поважна людина, людина при статусі, людину, яку поважають, людина, яка має, знаєте, слово, людина, яка має, ну, ну, повагу від інших людей, і вона, знаєте, в суспільстві займає не останню таку ячейку, а може, даже якусь там високу таку должність вона займає, ця, ця людина Корнілій, але щось і в цієї людини побачив Ісус. Що він побачив? І каже ангел цієї людини: Корнілій, Корнілій, Бог щось згадав за тебе. Бог згадав за тебе. Він згадав твої молитви і згадав твою милостиню. Поклич Петра, який Симона Петра, і він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь твій дім. І ще щось побачив Ісус. Каже, що ця людина була побожна, богобоязлива з усім своїм домом. Друзі, я хотів би, знаєте, звернути увагу на таку думку, що спасіння ми не придбаємо, благодать ти не купиш, не за які справи, не за які гроші, не за які діла, не за які, знаєте, добрі вчинки. Каже так Святе Письмо, вона, вона дається даром через Ісуса Христа. Ти не купиш спасіння, ти не виправишся добрими справами, ти не станеш гарною людиною самому по собі. Це тільки дає Ісус по благодаті через Святий Дух. Але я хотів би, друзі, на цьому тексті Святого Письма звернути увагу. Благодать ти не купиш, але так жити, щоб на тебе звернув увагу Ісус, це можливо. Так прожити, щоб на тебе звернув увагу Ісус, це можливо. Коли твоє серце наповнене щирою такою любов'ю до людей, коли ти відвертий, коли ти милосердний, коли ти, може, страждаєш, але напов... маєш надію на Бога, це зауваже Ісус. І я так вірю, друзі, від щирого серця, що Він повз не пройде тих, які живуть святим, щирим і відвертим життям. Нехай Господь нас благословить.